Лучанці Наталії Ніколаєвій сорок сім. Вона мама трьох дітей – двадцятип'ятирічного Дмитра, сімнадцятирічного Єгора та семирічної Олександри.
Тут всі мої дітки – Дмитро, Єгор і Олександр. Намагалась завжди і намагаюсь відноситись до всіх однаково. Всі троє – це твоя кровиночка.
Наталія Ніколаєва за освітою медикиня, батько старшого сина Дмитра – військовий.
Навіть в садочку, коли їх фотографували, він вибрав все рівно військову форму.
Розповідає, Дмитро закінчив медучилище і у дві тисячі вісімнадцятому році після проходження строкової служби у Василькові пішов служити за контрактом. Батьки про вибір сина бути військовим медиком, каже, дізналися набагато пізніше.
Він зателефонував і говорить: мам, я медик, на передовій не вистачає медиків, я підписав контракт, я йду на війну.
Торік, двадцять четвертого лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Дмитро перебував у зоні бойових дій, каже мама. Тоді по відеозв'язку бачила його востаннє.
Повномасштабно він зустрів Широкіно, він сказав, що їх позицію дуже сильно обстріляли з моря. Це була вже п'ята ротація. Вони тримали постійно Приазов'я, це Маріупольський цей напрямок.
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року дізналася, що син Дмитро потрапив у полон із заводу Ілліча у Маріуполі.
Я прочитала повідомлення, нічого не могла зрозуміти. Мама, я в полоні. У мене просто почалася така істерика, що я не розуміла нічого.
Переживання та стреси, каже, похитнули здоров'я. Торік у липні в Наталії виявили онкозахворювання, пережила операцію та шість хіміотерапій. Зараз перебуває у стані ремісії.
На жаль, мінімізувати стрес з приводу того, що ти другий рік не знаєш, що з твоєю дитиною, ну неможливо. Йому там набагато важче. Я мушу, я мушу витримати, я мушу, мушу це все пережити заради нього.
Зараз, аби відволіктися, жінка займається волонтерством, допомагає Зе Ес У. Два місяці тому, каже, вийшла на роботу, щоб менше хвилюватися. Увесь вільний час проводить з найменшою донькою Олександрою, яка, каже, дуже боляче пережила її хворобу.
І життя продовжується. У мене ще двоє дітей, які так само потребують моєї уваги, мого тепла.
Лучанка зізнається, не втрачає надії і уже другий рік з усіх сил шукає і чекає свого сина Дмитра.
Ми намагаємось е, стучати е, в усі структури, куди тільки можна. Хто б не звільнявся, ніхто його ніде не бачив.
Розповідає, торік, тридцятого серпня, отримала від сина з полону єдиного листа, датованого тридцятим травня.
Лист написаний російською мовою. «Мама, я очень жалею, что редко говорил тебе, что люблю.
А вернее, вообще не говорил. Ты самая лучшая мама. Я очень сильно тебя люблю. Спасибо тебе за жизнь.
Кожен ранок, говорить, перечитує останню переписку з сином Дмитром у телефоні, в надії отримати бодай хоч якусь звісточку.
одинадцятого квітня вже не було прочитано. Вот. Ну, у меня все хорошо. Шью пацанов.
Наталія каже, щоразу з надією переглядає чергове відео з обміну полонених, не знаходить свого сина Дмитра, плаче, але чекає та щиро вірить.
Найзаповітніша мрія така, як в кожного українця. Це перемога, це мирне небо, це відновлення нашої України. Друга мрія – це скоріше, щоб повернувся наш дімчик. Які ще мрії? Жити, вижити, побороти хворобу до кінця, щоб вона не поверталася, дочекатися внуків, поженити, видати заміж дітей.
Олена Чернуха, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.